Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу lego і цього разу на фігурки з Аліекспресу. Всього у нас три фігурки, і це копії на фігурки з оригінальної вісімнадцятої серії міні-фігурок. І так, насправді ця серія вийшла ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але, як ви бачите, копії цих фігурок можна досі запаковані купити. Та й, в принципі, можливо, навіть оригінальні теж можна фігурки запаковані десь знайти, але це, мабуть, буде важче. Так от, мені стало цікаво, наскільки добре змогли скопіювати саме ці фігурки, бо вони мені сподобалися як у оригіналі, так і, сподіваюся, сподобаються тут. Ну а якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику фігурок з Аліекспресу, то тицяйте вподобайку під цим відео. Давайте знати мені про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте зе ес у, що зараз дуже важливо, а також можете і мене фінансово, усі посилання у описі. Почнімо у такому порядку, щоб було зручно як мені, так і вам орієнтуватися. Номери у артикулах будуть іти у порядку зростання, тому перша фігурка у нас на черзі – це ось такий гонщик з машинкою. Як ви бачите, насправді дуже цікава деталька, як для lego, ось така машинка. І просто так її дуже рідко, напевно, де можна було б зустріти, але ось вирішили у цій серії мініфігурок її додати. Всі фігурки у нас від компанії POGO, і ця під номером пі джі дванадцять сорок. Як я вже і казав, наступні будуть номери у порядку зростання, тож дістаємо це все і, звичайно, знову треба її розібрати. Не розумію, для чого складати ці фігурки, якщо їх потім знову розбирати, а деякі навпаки кладуть розкладені, і ось це якось дуже часто буває нелогічно, але гаразд, що я шукаю логіку у копіях фігурок. В принципі, те, що вони вже їх зробили, більш-менш нормально, це вже дуже і дуже великий позитив, бо інколи буває значно гірше. Як ми знаємо, компанія POGO робить їх досить непогано, сподіваюся, це той випадок. Принаймні з Ніндзяго вони зробили досить непогані фігурки. Ну і ось такий у нас чоловічок, залишається вставити йому пальці і залишається вставити машинці колеса. Ну, насправді, я можу одразу сказати, що ось ці детальки, до речі, дуже дивні. Я насправді не знаю, наче як і lego не хочуть ламати канони, не створюють купу нових деталей, але цю машинку вони зробили, а не якось обіграли з своїх деталей. Хоча, можливо, це було просто неможливо обіграти своїми детальками ось таку машинку. Ну і виходить в нас, якщо з вигляду дивитися, то досить таки схожа фігурка. І, до речі, на бріклінку вона починається від ста гривень, це от прямо мінімум. Ну і ці дві фігурки будуть трошки дешевші, але теж близько ста гривень їхня стартова ціна.
Ну і виглядає дійсно досить непогано, але якщо вже рухати, наприклад, руками, або ось бачите, я навіть хочу рухати руками, але торс та ноги тут не сильно добре тримаються через те, що у нас тут є ось ця машинка, яка, ну от як ви бачите, якщо зібрати ось так, то вона тут не присутня і, в принципі, нормально тримається, торс та ноги не роз'єднуються. Але якщо вставити цю машинку, то вона буде заважати ось цьому нормальному триманню. І, в принципі, якщо на неї не дихати, то все окей. Але якщо хоч трохи, ось як я кажу, навіть руку почати рухати, то з цим, звичайно, завал. І це мені не подобається категорично, але іншого варіанту я не знаю, чи ми взагалі маємо, хіба що оригінальні фігурки купувати. А це, як я вже і казав, трошки дорожче. Ось ці фігурки коштували близько чи то тридцяти, чи то сорока гривень. Я, в принципі, завжди в такому діапазоні купую фігурки на Аліекспресі. Ну а принти, в принципі, досить непоганої якості, щоб ще подивитися, до речі, на лего фігурках принти збоку на ногах – це рідкість. Ну і ось тут от позаду на торсі я хотів подивитися, так, теж, в принципі, нормальний принт. Ну і друга фігурка – це у нас червоний кубик, не синій, а саме червоний. Ніякого расизму, хоча вони різних кольорів. Відкриваємо ці всі детальки, і так, знову ж, дуже цікава деталька, як на мене, це ось саме оцей кубик. Тобто, як вони змогли зробити ось такий торсик з кубиком, і чому? Це ж абсолютно не канон, і lego взагалі наче як таке не дуже хочуть робити, але, як ви бачите, у цій серії мініфігурок якісь канони повністю ламаються. Чому це так відбувається, звичайно, невідомо. Все разом виглядає ось так, ну і в принципі принтів тут практично немає. Єдиний принт – це ось це от лице. Ну а ноги тут, до речі, ходять не дуже, але це мінус саме от продуманості lego. Як ви бачите, вони впираються у цей кубик, тобто у торс, фактично це продовження торсу. І насправді деталька прикольна, і от мені було цікаво. Наприклад, якщо ми так зможемо закріпити сюди, і якщо ми обернемо іншим боком, то так теж ми можемо закріпити сюди будь-яку, в принципі, детальку. Тобто, насправді, це прикольно і дає багато можливостей. Наприклад, замурувати фігурку в стіні, покласти щось зверху, покласти щось знизу, з боків, і все, фігурка замурована. Ну, в принципі, таке можна було зробити і без цієї детальки, але так воно буде краще триматися. Ну, або, можливо, ви знайдете інші застосування, а не такі, як я.
Звичайно, ось цей кубик, м, точніше, ось ця деталька має бути ось в руці, ось так от. Ну і, власне, підставка, до речі, вона тут у нас чорна, а у серії мініфігурок мала б бути оранжева. Ось я дивився у інтернеті, але, в принципі, виглядає майже ідентично. Єдине, що, можливо, знову ж, якість пластику трошки гірша, це навіть видно, якщо ось так от підсвітити. Ну, але, в принципі, в принципі, нормально, я б сказав, непогано, якщо ви не хочете шукати, але вам потрібна ця фігурка, не знаю, або ви хочете її якось використати і знаєте, як це зробити, або просто вона вам подобається, то чом би й ні. Можете замовити на Аліекспресі, ця під номером пі джі дванадцять сорок два. Ну і наступна фігурка, і завершальна цього разу, це синій кубик. Але цього разу не хлопець, а дівчина. Ну і це пі джі дванадцять сорок три артикул, або номер, або артикул. В принципі, і так, і так, я думаю, не сильно є різниця, як говорити. Вона дуже схожа на ту фігурку, яку ми вже зараз оглядали, але, по-перше, це кубик синього кольору, що також, в принципі, прикольно, ось нео-червоний чи синій, обирай. Ну і також, як ми бачимо, це дівчина. Така, ноги, в принципі, теж такі ж, торсик такий ж, просто інший колір, інша зачіска і інший принт, який тут також, до речі, один. Я не можу запхати це волосся. І знаєте що? Я рішуче не розумію, чому в мене не виходить вставити це волосся. Я ось тут глянув і, можливо, це пов'язано з тим, що тут не коло, а якийсь шестикутник. Чому тут підпін саме шестикутник, а не коло, я не розумію. Можливо, ось через це воно не вставляється. А ну, гляньмо ось тут, наприклад, як ось тут була зачіска, чи це був шестикутник? Ні, це було коло. А чому тут зробили шестикутник? Що за маячня? Але ясно, ну отже, не захотіли, чи не змогли, чи провтикали, я не знаю. Коротше, буде у нас ось така лисувата жіночка, і, в принципі, все. Залишається у нас ось така теж додаткова деталька. І, як ви бачите, інверсовані кольори. Там був червоний і деталька синя, а цього разу синій колір і деталька, відповідно, червона. Ну і загалом фігурка, знову ж таки, нормальна, якби не проблема з зачіскою. Але так я б вам знову ж міг порадити її замовити, якщо вам потрібна ось така синя деталька. Наприклад, ви знаєте, як застосувати вже цілих дві детальки, а це, напевно, вдвічі складніше. Ну або можна двічі застосувати її якось однаково, просто у різних місцях, але не суть. Якщо вам потрібні такі детальки, то чому ні, можете замовляти. Я вже артикули, здається, всі сказав. Можете також перейти за посиланнями у описі, там я залишаю посилання на ці фігурки на Aliexpress, де я їх, власне, купував. Хоча дуже часто на Аліекспресі Блокують такі фігурки, власне, копії, тому, може, ви їх там вже й не знайдете, тому шукайте за артикулами. Ну, а в цьому відео ми поглянули ось такі фігурки. Знову ж, якщо вони вам потрібні і потрібні, наприклад, якісь детальки, ось ці, просто мені здалося, що вони цікаві, то можете замовляти, а якщо ні, то для чого вони вам? В принципі, ось вам і відповідь. А якщо вам сподобався мій огляд, то тицяйте вподобайку під ним, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте Зе Се У, що зараз надзвичайно важливо, ну і мене можете теж фінансово, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!